З першим грудня погода привітала Тростянеччину рясними снігопадами. Аби знизити ризик аварій, від самого ранку на дорогах працює снігоприбиральна техніка.
Сніг розпочався о четвертій годині ранку. О сьомій, восьмій годині вже було чотири-п'ять сантиметрів на центральних вулицях. І в цей час виїхала наша прибиральна техніка. В першу чергу ми займаємося центром міста. Посипаємо в таку погоду і чистимо, перш за все, центральні вулиці наші, підйоми на цих вулицях, і потім розходимося вже в мікрорайони.
До роботи з прибирання снігу та посипання проїзної частини залучили п'ять одиниць техніки, три трактори, посипальну машину та мулосмок. При аварійних ситуаціях комунальні служби використовують асенізаційну машину для прочищення труб. Під час негоди мулосмок за допомогою відвалу також застосовують для снігоприбирання. Техніка працює в парі. Спочатку відгортається сніг, відразу їде посипальна машина, яка обробляє дороги протиожеледними засобами. Для посипання вулиць взимку традиційно використовують суміш піску та технічної солі, яка відмінно розчиняє кригу та сніг. При активних снігопадах використовується до п'ятнадцяти тонн піщано-сольової суміші на добу.
Значить, ми заготовили на цей рік триста, завезли триста тонн піску і сорок тонн солі. Це все змішали і заготовили триста сорок тонн піщано-сольової суміші. Пісок і соль була заготовлена, звісно, раніше. Це було кінець літа, начало весни, вона привезена і змішана. Кошти були задіяні із міського бюджету, звісно. Вчасно ми заготовили.
Тобто можете сказати, щоб мешканці не хвилювалися, а до кінця зими нам точно вистачить, ну навіть якщо на весну там будуть снігопади, то нам точно вистачить для чищення, для посипання доріг. Так?
До кінця зими нам повинно вистачити цієї піщано-сольової суміші.
Окрім комунальної техніки, яка чистить проїжджу частину, на вулицях Тростянця працюють бригади ручного прибирання. Працівники комунального підприємства «Чисте місто» розчищають тротуари, зупинки громадського транспорту, звільняють від снігу доріжки у міському парку. У найближчі дні синоптики прогнозують справжню зимову погоду з опадами і мінусовою температурою. Будьте обережними на дорогах, бережіть себе і своїх близьких. Леся Шелест, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.